Так, 9 серпня. Готую плантацію під часник, який я буду садити на зиму. Я посіяв десь 3 неділі тому гірчицю, і вона вже почала квітнути. Тут трошки пізніше, бачимо такий стан. Тут уже вона почала квітнути, бачимо. І це дуже погано, так як вона вже починає витягувати поживні речовини із землі. До того, як вона квітне, вона віддає азот і так далі, розпушує землю, а вже потім, коли починає квітнути, вона навпаки забирає. Тому треба зараз перекопати. Я додав піску, суперфосфат, додав трошки компосту, перекопав. І так воно буде в мене стояти, ще зверху сіном укрию, щоб земля не висушувалася до кінця жовтня, поки я буду часник вже сажати на зиму. Тут воно все перегниє і повністю земля буде готова для посадки часнику. Так, ось я землю запечатав, скажімо так, законсервував, покрив, перекопав, покрив зверху сіном, знизу, ну, щоб земля не випаровувалася, щоб то воно потихеньку перегнивало. Мікроорганізми там будуть свою роботу робити, і через 2 місяці, ну, може 3 місяці, на початку листопада, побачу по погоді, яка буде осінь, я почну висаджувати часник або цибулю. Скажу так, тут часник уже ріс, але це не критично, так як тут часник ріс лише рік і він нічим не хворів. Я посіяв гірчицю, гірчиця ще землю трошки, скажімо так, оздоровила, там якісь шкідники, болячки, вона вилікувала, перекопав, значить, органікою підживив цю ділянку. І я ще можу часник, навіть і цибулю, часник ще раз на тому самому місці посадити. Це нормально. Або моркву, то взагалі буде ідеальний варіант. Тобто ще раз, якщо землю знову збагатити, так як часник вже вибрав поживні речовини і він нічим не хворів, тобто можна знову садити часник по часнику. Не треба там боятися, там, начитавшись різних відгуків, там, рекомендацій. Все нормально. Можна так навіть і до 3 років висаджувати, проблем не буде. Ось. І ось так воно буде в мене 2,5-3 місяці, а потім я вже буду вирішувати, що я буду сажати. Ну, більше всього, що я буду тут ракамболь висаджувати, часник на зиму.
Ось. Ділянка вже готова. Тобто я вже про неї забуваю, тут бур'ян не буде рости, так як сіно не дасть рости бур'яну. Воно собі буде перегнивати, потім я розгребу, повтикаю і десь кленовим листям, можливо, на зиму вкрию. Бо хто знає, яка буде зима, і воно так перезимує і дасть наступний рік гарний врожай. Ось так. Просто тут у мене фундук, плантація, ще маленький фундук. І я вирішив між фундуком ось так, щоб земля не пропадала. Там он теж невдалі саджанці фундука молоді, там трапезунт заморозком прибило. Я викопав, ось шкода, звичайно шкода. Ось дивіться, саджанці наче непогані, і корінь є, все гаразд. Ну, але оце такі дохлячки, ні продаси, ні виростить, воно нікуди не годне. Аби не весна, то тут нормальні саджанці були б. А так я перекопав, посіяв так само гірчицю, вона зійде. Знову так само зроблю рядочку і посію моркву. Ось так. А фундуки я вирішив, що на дорощування не садити там дохлячки, а краще зразу відводки робити. Ось відводки, нормальні саджанці. Ось будуть на жовтень. Діджіфоні, Косфорд, каталонський там чимало. Ось. Самий кращий варіант. Ну, це все досвідом приходить. На своїх помилках учуся. Ось. Так що, отак я готую плантацію. Рекомендую. Якщо в кого місця мало, як у мене, то можна так використовувати землю.